І далі, продовжуючи релігійну виборчу тему, кандидат у народні депутати України Олег Канівець вихідними у Стрийському народному домі представив свою команду, з якою йде на вибори, а також окреслив свої першочергові завдання і шляхи їх втілення. Щоправда, перш ніж приступити до роботи, уся команда вирушила до церкви. Там у спільній молитві просили благословення та успіху.
За святий храм цей, хто з вірою, побожністю і страхом Божим ходить до нього, Господу помолімся. За святішого Вселенського архієрея нашого.
Після молитви мова пішла про політику. Керівник передвиборчої кампанії Олександр Чоботенко назвав ці вибори своєрідною військовою операцією із особливою стратегією та тактикою. І тільки чесність та безкомпромісність, на думку політолога, допоможуть побороти байдужість у людях. Округ номер сто двадцять шість, це Стрийщина та Жидачівщина, налічує сто сімдесят п'ять населених пунктів. У кожному із них кандидат у депутати Олег Канівець планує побувати протягом передвиборчої кампанії із презентацією своєї програми. Вибори – справа непроста, але відповідальна, вкотре переконує політик.
І ця виборча кампанія теж є в певній мірі і хвилююча і для мене, бо я відчуваю тягар, який на свої плечі беру. Але я розумію, що якщо я не один, якщо я разом з такою великою, потужною, сконсолідованою командою однодумців, то можна звернути гори.